Привіт! Зовсім недавно вийшов перший відеоролик з серії «В що інвестують звичайні люди» або «В що інвестують мої підписники». Всім дуже дякую за класний фідбек, дуже багато людей передивилося даний відеоролик, багатьом він сподобався. Звісно, якщо хочете, щоб і надалі виходили такі відеоролики, то справа досить таки проста. Ви повинні скидати свої портфелі мені на пошту, щоб в даних відеороликах я розглядав і показував вам їх. Звісно, пам'ятайте, що всі думки, які будуть сказані мною на рахунок того чи іншого портфеля, це тільки моя особиста думка і не факт, що вона є коректною і справедливою. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. В сьогоднішньому відеоролику, як і в минулому, розберу три портфелі. В сьогоднішньому відео буде портфель Ярослави, Саші і Володимира. Давайте почнемо з першого портфеля, з портфеля Ярослави. Отже, ось що мені написала Ярослава. Вітаю, направляю вам дані по своєму портфелю. Я новачок, перші спроби інвестування були в крипту з осені 2022 року. В жовтні 2023 року все вивела на фондовий ринок. Зараз почала інвестувати і формувати портфель і на фондовому ринку, і в крипті. Вік 47 років. І хочу вам сказати, це дуже крутий вік для того, щоб інвестувати, бо в мене дуже багато знайомих, особливо моїх, допустимо, родичів, там в такому, наприклад, віку, як я їм пояснюю хоча б щось на рахунок інвестицій, вони, чесно кажучи, того навіть слухати не хочуть і говорять, що любі такі інвестиції – це дуже схожа схема, як МММ, яке було там 20-30 років тому. Так що, в принципі, 47 років, якщо ви інвестуєте на фондовому ринку, а тим більше в крипту, це реально дуже круто і, ну, прям лайк. Ціль інвестування – накопичення капіталу, формування капіталу на пенсію. Ризик профіль помірний, горизонт інвестування 15-18 років. На теперішній час проінвестовано 3560 доларів, щомісячний внесок 300-350 доларів в фондовий ринок і 100 доларів в крипту. В принципі, непогано, і я думаю, за 15-18 років все-таки вдасться сформувати досить таки великий по обсягах портфель, який буде вже працювати на вас і буде вам приносити пасивний дохід. Давайте подивимося, що в портфелі в Ярослави. Отже, Ярослава мені прислала скріни, я так розумію, з свого брокера. Ну, не знаю, чесно кажучи, що це за візуал, якого брокера. До речі, якщо ви дивитеся мій відеоролик, напишіть мені, через якого брокера ви саме інвестуєте. Досить таки цікаво буде прочитати. Ну і, власне, давайте подивимося, в що ж тут вкладено гроші. Структура портфеля топ-5 компаній ви зараз можете бачити на своїх екранах. Ну і давайте пройдемося по кожній з позицій досить таки швидко. На першому місці з складником аж в портфелі 14 майже з половиною відсотків це TLT або, власне, ETF на довгі облігації. І, чесно кажучи, В такому віці 47 років має мати облігації в портфелі досить таки нормально. Пам'ятайте, що в мене особисто в портфелі немає жодних облігацій і не буде найближчим часом, через те, що просто в мене ще багато часу впереді, ну якби ще є куди, як то кажуть, інвестувати, і в мене просто ризики можуть бути просто фізично більшими, як в людини, яка там на 20 років, допустимо, старша від мене. Ну, так що, в принципі, непогано. На другому місці знаходиться компанія Enphase, яка займає аж цілих 12% в портфелі. На третьому місці компанія Deere Company. Ну, крута, стабільна компанія, досить таки хороша, тут нічого немає якби проти. ETF QQQM, який займає тут майже 10% від портфеля. На наступному місці знаходиться компанія Google. Тут вкладено теж немаленький відсоток, там як 6%. І тут я, бачите, не розумів спочатку, що тут таке SX8PEX EU. Ну і, власне, собі ви можете собі вписати так само просто дану назву в інтернеті і пошукати, що це таке. Але я це вже зробив за вас. І це, власне, ETF, власне, на технологічні компанії, власне, європейські технологічні компанії. Тут так само вся інформація по даних компаніях, тут які компанії входять до портфелю. Чесно кажучи, багато компаній з даного переліку я перший раз взагалі бачу, ну і це досить таки навіть не дивно, бо є просто дуже багато компаній, ну їх є десятки тисяч, і тупо про всіх знати просто неможливо. Тут є компанія ASML Holding, SAP, Infineon, Prosus, Capgemini, ну і інші компанії, можете тут побачити. Ну, всі, я так розумію, технологічні. Давайте вернемося до портфеля. На наступному місці STHD. Ну, в принципі, хороший дивідендний ETF, досить таки зараз дешево оцінений в порівнянні, наприклад, навіть з тим самим індексом S&P 500 чи з тим самим QQQ або, власне, індексом NASDAQ. На наступному місці компанія Tesla, хороша компанія. Компанія STM, це ще одна технологічна компанія. Тут можете подивитися, що це за компанія. В принципі, я так подивився по фінансових результатах компанії. Чесно кажучи, досить таки хороша компанія і варто до неї придивитися і, можливо, навіть мати в своєму портфелі. Компанія зростає, розвивається, збільшує свій дохід, по прогнозах буде це робити і в майбутньому. Так що, в принципі, так, окей, значить, що компанія знаходиться в портфелі. Ну і на наступному місці знаходиться компанія досить таки цікава, це, власне, українська компанія МХП. Компанія з агросектору, і, чесно кажучи, я б дану компанію, напевно, не мав в своєму портфелі. Можливо, частково через те, що це, власне, українська компанія, але пам'ятайте, що це тільки моя думка. Замість даної компанії я би собі, якби бути таким консервативним, наприклад, ну, то я би собі придбав ту ж саму компанію Tyson Food або інші агрокомпанії з того самого американського фондового ринку. Ну, особисто це моя така думка, і не факт, що вона є коректною. На наступному місці знаходиться тікер EISUS, і це, власне, ETF на ізраїльські, власне, компанії. І, чесно кажучи, я б їх особисто теж не мав і би не хотів мати в портфелі, дивлячись на те, що, ну, якщо навіть не зараз в Ізраїль перебуває в конфлікті з Іраном, так в найближчому майбутньому, я думаю, що це буде і, власне, Ізраїлю, тобто самій як країні, допустимо, тим більше компанії, які там торгуються, буде досить таки неприємно, і тому, можливо, частково через те я б не хотів мати даного ETF теж в портфелі. На наступному місці знаходиться компанія Bank of America, хороша компанія, має місце бути. На наступному місці компанія Pfizer. Ну, якщо ви хочете хоча б більше частково заробити на компанії, на взагалі на інвестиціях в окремі акції, вам потрібно обирати більш такі компанії, які швидше розвиваються. Компанія Pfizer стабільна, це вже такий дід на фондовому ринку, взагалі з компаній з свого сектора фармацевтики. Ну і, чесно кажучи, йому розвиватися, зростати, ну, досить таки важко. Хіба б почалася ще якась там пандемія і вони придумали якесь там лікарство або ну, там, для щеплень, наприклад, то так, ну, вони дешево оцінені, в принципі. Ну, але ця компанія не ростова, і це вже краще інвестувати і продати той Pfizer, купити TLT, і буде хіба навіть краще. Наступний ETF – це, власне, на Індію. В принципі, має місце бути. Індія – країна, яка швидко розвивається остатньо, і то навіть досить таки сильно. Прийшла на перше місце за кількістю взагалі людей на цілому світі по народжуваності. Так що, в принципі, має місце бути. Тут ще один має ETF на Ізраїль. Про свою думку про даний ETF, взагалі про дану країну як інвестицію, наприклад, я вже сказав. І на останньому місці знаходиться компанія New York Bank. Давайте подивимося, що ж це за компанія. І я так подивився вже перед початком, як знімав відеоролик, то компанія досить таки, ну, не хороша, щоб її тримати в своєму інвестиційному портфелі. За один рік акції просіли на 60, майже 7%, за останні 5 років мінус 73%, за останні 10 років мінус 80%. Взагалі там за максимальний період часу, відколи акції торгуються на фондовому ринку, з 94-го року вони просіли на 60, майже 6%. Чомусь є причина, я хочу вам показати теж фінансові дані, і взагалі чому я би не придбав дану компанію, напевно. По фінансових даних маємо так, що за останній період часу виручка якби ніби зросла, все досить таки добре, ну але кількість акцій в обороті збільшилася досить таки сильно, можете це власне побачити, власне, з кількості акцій. Ну і отут, власне, можете побачити кількість акцій в обороті, то подивіться, було 483 мільйони і стало 713 мільйонів. Ну, а взагалі акції зростають через те, що і, власне, чистий дохід на акцію в якомусь проміжку часу збільшується, і чим більше він збільшується, тим більше акції зростають. Ну, а тут ми можемо побачити, власне, дохід на акцію навпаки зменшується вже останні 10 років. У 2014 році це був 1 долар 10 центів на одну акцію, в 2015 році це буквально тільки 2 центи, потім знову 1 долар 2 центи, 0,86, 0,72, 0,7, 0,79, тут трошки більше 1,12. Ну і знову ж таки маємо дохід на кожну акцію 50 лише центів. В принципі, це досить таки погано, що компанія навпаки, ну це вже компанія, яка регресує, тобто цілий час занепадає. І тримати дані акції в портфелі я б особисто не хотів, і варто би було придивитися до чогось інакшого. Це особисто моя думка, пам'ятайте. Давайте подивимося за портфель іншого інвестора, і це, власне, інвестор по імені Саша. Звісно, інформації по ньому чи там по ній, бо, чесно кажучи, навіть не знаю, чи це чоловік, чи це жінка, бо дуже мало інформації, жодної немає, просто дана людина скинула мені свій інвестиційний портфель, і ось як він виглядає. Весь портфель знаходиться, власне, в облігаціях і в ETF-ах. 14% в портфелі займає ETF VTI. Ну, досить таки хороший, тут навіть мови немає казати щось поганого. На наступному і на другому і на третьому місці знаходиться ETF IQR, ну і точніше IJR, ну і IJS. І, чесно кажучи, дані ETF досить таки схожі. Це, власне, ETF на компанії з малою капіталізацією або з малим value. Ну і, чесно кажучи, можна було мати один ETF замість тих двох, і тому так, але, чесно кажучи, досить таки дивна в мене думка, бо якщо, наприклад, той плюс 100, то вже 20% виходить. Ну і у вас 20% портфеля заінвестовано лише в компанії з малою капіталізацією. Звісно, так, є потенціал росту, що, власне, якась з тих компаній виросте. Ну, але я б трошки поміняв дане процентне відношення і переложився трішки, хоча б більше в той самий же ETF VTI. На наступному місці знаходиться ETF Noble, це, власне, дивідендний ETF, який торгується тільки в Сполучених Штатах Америки, так що резидентам Європейського Союзу його купити просто фізично неможливо, хіба можна використати одного там з двох брокерів, там, таких як Freedom 24 або Exante. Ну, але це так, дивідендний ETF. На наступному місці знаходиться ETF на рейти 10%. На наступному місці знаходиться це міжнародні компанії з великою капіталізацією 6%. Знову ж таки, Великі компанії з великою вартістю 6%. Ну, це знову ж таки одне і друге досить таки схоже. Ну, а взагалі розбирати той чи інший ETF, що, скільки, як кажуть, займає в тому чи іншому ETF, ну, досить таки важко, бо ETF на цілому світі знаходиться, можна сказати, хіба така сама кількість, як і самих окремих компаній, так що, в принципі, за кожний ETF знати, ну, тупо теж фізично не можна. Я тут тільки розказую свою думку, що особисто там частково, можливо, знаю, але, можливо, і даний портфель сформований і досить таки розумно, можливо, ви десь там когось там скопіювали, можливо, самі це зробили. Так що, в принципі, тут такої різниці немає. Маємо тут ETF на країни, які розвиваються. Маємо ETF на країни, які розвиваються, але, власне, малі по капіталізації, власне, дивідендні. Якщо можете тут побачити DGS. Тут маємо TLT, це, власне, довгі бонди, тобто довгі облігації американські. Ну і американські, точніше, країни, які розвиваються, власне, 6%, але, власне, так само бонди. Так виглядає портфель, в принципі, він весь з ETF-ів. Напиши мені, будь ласка, якщо дивишся даний відеоролик, яка дохідність даного портфеля за останні періоди часу. Буде досить таки цікаво почути, скільки ж по факту можна на даному портфелі було заробити за останній час. Переходимо до портфеля наступного інвестора. Це, власне, Володимир. Привіт, мене звати Вова, я живу в Данії. Почав інвестувати рівно рік тому, 5 квітня. Моя ціль – щаслива пенсія. Взагалі хочу мати за 10 років в інвестиціях 1 мільйон данських крон. Я перевів це для вас, 1 мільйон данських крон – це 100 тисяч доларів. Заінвестував за рік 50 тисяч тих датських крон. До кінця грудня він хоче закрити, власне, 80-90 тисяч крон, тобто 8-9 тисяч доларів. Поки що портфель в мінусі, але це нічого, я вчуся. Дивлюся тебе, а також батька інвестора, ви молодці, дякую вам за роботу і думаю, ви обоє могли б провести якийсь стрім. В принципі, я це вже задумувався над тим, але поки що, напевно, найближчим часом такого стріму, напевно, не буде. Можливо, в тебе будуть якісь питання до мене, з радістю відповім. За усі свої акції я радий, що купив, тільки ось дружина попросила, щоб ми продали British American Tobacco, хоча вони красунчики постійно платять дивіденди, тому що вона не хоче, щоб ми інвестували в щось типу такого. Ну, я вас прекрасно розумію, так що багато людей, які мають якісь там свої пріоритети, точніше не хочуть інвестувати в якийсь там сектор, наприклад, там, виготовлення алкоголю, чи виготовлення зброї, чи там, наприклад, знову ж таки, табак. Якось так, надіюся, буде цікаво. Дякую за працю, всього найкращого. Дякую, давайте перейдемо до твого портфеля і подивимося, в що ж ти інвестуєш і як виглядає твій портфель. Отже, маємо тут скрін портфеля Даного інвестора. На першому місці маємо компанію з, власне, датську AP Mueller, чи AP, так, AP Mueller, якщо добре прочитати по-англійськи. Ну і, власне, тут можете побачити одна акція лише, тисяча, точніше 12 520 датських крон, це, власне, 1250 доларів. Ну і ви тут в мінусі по даній позиції на 24%, бо позиція зараз варта стільки. Ну, в принципі, про дану компанію нічого сказати не можу, її, чесно кажучи, не знаю. Тут маємо ETF якийсь Fidelity Global Quality Incorporated, хіба, ну, бо тут скорочено теж нічого немає. Що це, власне, чи то, скоріш за все, це ETF, але на що, то я не можу вам сказати. На наступному місці знаходиться компанія CD Projekt SA, це, власне, польська компанія, яка займається виробництвом комп'ютерних ігор. І одна з таких найпопулярніших ігор, які за останній час зайшли взагалі на цілому світі, це, власне, гра Відьмак. Так що, якщо ви грали дану гру коли-небудь в своєму житті, то знаєте, що, власне, цю гру створила компанія, власне, CD Projekt. В наступному місці в портфелі знаходиться компанія Amazon. Тут є дві акції, середня ціна покупки 120 доларів. Наступна позиція компанія Apple, дві акції, середня ціна покупки 168 доларів. На наступному місці British American Tobacco 25 штук. В принципі, я вже прочитав вам, що, власне, дана людина хоче продати ту позицію. Прекрасно розумію, можна. На наступному місці компанія Mediaco Holding. Що це за компанія? Ну, ніколи не чув про неї. На наступному місці знаходиться компанія Medical Property Trust, 100 штук. На наступному місці компанія PayPal, 7 штук. Take-Two Interactive, це знову ж таки компанія, яка займається виробництвом ігор. Ну і на наступному місці компанія Verizon Communication. Чесно кажучи, якщо ти хочеш, щоб твій портфель зростав, то ти маєш переложитися трошки в більш ризиковані компанії, на яких можна було би заробити просто фізично більше. Наприклад, компанія Verizon Communication тут взагалі якось не вписується до даного портфеля, та сама компанія British American Tobacco теж. Так що особисто моя така думка, що, власне, даних тих двох компаній я би позбувся і переложився в щось більш цікавішого, в ті компанії, які просто фізично більше і швидше розвиваються. Ну, особисто навіть можна було б придбати зараз, там, не знаю, компанію Meta, яка збільшила свою виручку рік до року на 28%. Ну, але це тільки так моя особиста думка. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по портфелях того чи іншого інвестора. Ну і, звісно, пам'ятайте, що можете висилати свою інформацію по портфелю особисто мені на пошту. І в одному з наступних відеороликів я вам покажу даний портфель і постараюся розібрати його і сказати свою думку. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!